Вітання всім поважним глядачам і, як каже статистика, особливо жінкам. Так, саме жінки більш цікавляться прогнозами, гаданнями, ворожіннями і таким іншим. А це Эзотариум і всім традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. І з вами Дзюба Михайло, і сьогодні ми розглянемо п'ятницю, 18 серпня 2023 року. Дуже не випадково сьогодні вирішили розмовляти Magic Tarot або Астро Таро, колоду, яку ще в 97-му році зробив мій старший брат за допомогою 3D-графіка. Дуже цікава колода, вона кошерна, вона не містить ніяких зображень, одначе вона несе дуже велику інформацію, як і всі великі аркани Таро. Ну, а розпочнемо сьогодні з епіграфу з цієї книжечки. Сподіваюся, в мене вистачить зору зацитувати. Які б труднощі не спіткали кожного, він ніколи не стане підлим. Чесного, він ніколи не стане підлим. Якщо в серці не затаїв злоби, не бійся суду людського. Справжній чоловік слова не порушить. Людині так само небезпечно прославитися, як свині розжертися. Ну, більше не буду цитувати, щось дуже дрібний шрифт. Я думаю, що ви зрозуміли, що такі афоризми сьогодні незвичайні випали. Це китайські прислів'я та приказки, давня мудрість. Я би зацитував вам далі, але останнім часом щось дрібний шрифт дуже важко мені вже дається. Можливо, слід вже йти і замовляти собі окуляри. Одначе це не завадить мені побачити всі особливості п'ятниці 18 серпня. І це, до речі, не дуже гарний день для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цей день, можливі непередбачувані зміни та перепади тиску. Ну а всі інші люди будуть відчувати, що це дзеркальний день, коли дуже важко буде брехати, тож цю п'ятницю можете використовувати з користю. А що буде відбуватися у житті людей, що народилися під різними знаками зодіака в інші дні народження? Ми сьогодні дізнаємося за допомогою цієї колоди, з якої, по суті, і розпочалися щоденні прогнози на Эзотариумі. І я дуже задоволений, що ще є кілька примірників цієї колоди. Можете навіть замовити і собі, якщо напишете мені на електронну скриньку, яку ви можете побачити прикріплено до каналу. В описі каналу є всі реквізити, є також посилання на Окульт Просвіт, де дуже багато інформації, яку я колись викладав, тому якщо ви полюбляєте читати ще не забули, як це робити, заходьте туди, там є і по рунах, і по таро, і по хіромантії, і по усіляких концепціях. Я дуже довго збирав там інформацію, і я думаю, що вам буде цікаво. Ну, а ми налаштовуємось на п'ятницю 18 серпня. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на п'ятницю. Що загалом принесе цей день, чого очікувати? День просвітлення, як я і казав, дзеркальний день. Це карта сутінок, і вона перегорнута, каже про те, що сутінки відступлять, що правда в цей день обов'язково буде вище за кривду, і що можна відверто розмовляти на різні теми з людьми і проясняти якісь темні закутки, які створені ілюзорним сприйняттям життя. Бо всі ми живемо в ілюзії, ми думаємо, що світ, він головний, те, що навколо, але насправді головний світ всередині вас. Тож сьогодні у вас буде просвітлення. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось білого кольору. Для левів, деякі з яких навіть святкують свій день народження, день якихось непотрібних переживань, ваші почуття перегорнуті, вам не вистачає тепла, любові, ласки, краси. Тому намагайтеся це якось підіймати чи хоча б просто контролювати свій емоційний стан, не дозволяйте емоційному стану брати верх над вашим розумом і намагайтеся бути красивими і не забувати про віру. Віра вас врятує у цей день. Якщо ж ви народилися під знаком Діви, дуже результативний день, найвища карта, ось так виглядає у цій колоді карта Всесвіту, це безмежні можливості, вона вам віщує те, що сьогодні ви можете закінчити якусь довготривалу справу, нібито взійти на таку вершину, з якої ви можете спостерігати про своє минуле і дивитися у майбутнє. І сьогодні у вас найрезультативніший день, вам подфартить більш за всіх. Ця карта завжди каже про те, що вона пов'язана з результатами і з перемогами. Тому якщо ви знаходитесь напередку, вам сьогодні обов'язково пощастить і ви зможете набити ще рашистів за нашої великої перемоги. І ще представники знаку Діва 18 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон.
Терези, будьте обережні, вам випала ваша карта перегорнута. Це каже про те, що ви неправильно сприймаєте цей світ. Ваш світ перегорнутий, вам не вистачає рівноваги, ви хоча й терези, рівноваги у вас зараз немає. Почуття ваші трошки якось зіпсовані, чи то ви самі зіпсували ці почуття, чи вам не вистачає якоїсь людини, яка може вирівняти вашу енергетику. Якщо ж не вистачає людини, шукайте її обов'язково, серед ваших знайомих знайдеться той чи та, які додадуть до вашого життя гармонії. Тож шукайте гармонію і пам'ятайте, що гармонія – це поєднання протилежностей. Далі представники знаку Скорпіон. Колісниця в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні день, коли не слід нікуди їхати. Якщо є така можливість, залишайтесь вдома. Сьогодні день відверто поганого досвіду, якихось помилок, коли ви можете щось зробити не те, і вам потім буде дуже соромно. Це стосується вашої мови, слідкуйте за мовою, не матюкайтеся, не кажіть якихось брудних слів, намагайтеся бути все ж таки мудрими, в яких би обставинах ви не були. Також представники знаку Скорпіон 18 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для стрільців дуже швидкий день. Сьогодні вам головне мати якусь ціль. Якщо у вас є ціль, щось зробити дуже швидко, натхненно, у вас це обов'язково вийде. Якщо вам треба кудись їхати, дорога відкрита, дорога швидка, і в цілому ви підключені до свого янгола-охоронця, і він крізь інтуїцію, крізь внутрішній голос може спрямувати ваші дії на благо. Далі представники знаку Козиріг. Гарний день для зустрічі. І перш за все, гарний день для жінок, бо жінки сповнені інформацією, і сьогодні також інформативний день. Якщо вам нічим зайнятися, можете просто відкрити Telegram чи відкрити YouTube, почитати щось, подивитись, насититися інформацією. Інформація може бути різна. Сьогодні до вас гарна йде інформація, і сьогодні гарний день для зустрічі. Якщо ви чоловік, сьогодні вам просто потрібно зустрітися з жінкою хоча б увечері і зробити справжнє свято двох людей. У вас є можливість знайти порозуміння та знайти свою пару, якщо ви одинак, сьогодні можна з кимось познайомитися. Для представників знаку Водолій дуже гарний день. Колесо фортуни на вашому боці, воно в прямій позиції. Це каже про те, що якщо ви гравець за своєю природою, ви сьогодні обов'язково виграєте. Якщо у вас є якісь плани на цю п'ятницю, вони будуть реалізовані, і сьогодні і люди, і обставини будуть вам допомагати. Ну а для того, щоб щось виграти, треба лише купити лотерейний квиток. Також представники знаку Водолій у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг.
Для риб непоганий день, він пов'язаний з відбудівлею чогось після катастроф. Я так розумію, що ви не можете відійти від того, що навкруги є якась напруга. Одначе, якщо ви забудете про себе, якщо будете допомагати дійсно людям, які цього потребують, а це наші військові, це внутрішні переселенці, це просто тварини і це рослини. Якщо ви будете, навіть не може синонім знайти цього слова, созидательні, якщо ви будете созидательні, то сьогодні буде гарний день. Сьогодні ви можете відтворитися, як фенікс відтворюється з пеплу. Також представники знаку риби 18 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. А ось для овнів гарний день для будь-яких починань. Якщо ви жінка, вас очікує зустріч з чоловіком, який може насичити вас якоюсь яскравою енергією. Якщо ви чоловік, сьогодні ваш день, і ви можете випромінювати світло, ви можете притягувати до себе, як сонце притягує планети, так і ви можете притягувати якісь людей потрібних. І сьогодні до вас приходять гарні ідеї, неважливо, хто це ви, чоловік чи жінка. Сьогодні день принципів, сьогодні день світла, сьогодні день Господа Бога, тож не забувайте про нього, читайте молитви чи мантри, що вам зручно, і пам'ятайте, що Господь Бог наш, великий батюшка Вакантанка, він завжди спостерігає за вашими діями, і всі ваші починання, вони зроблені тільки завдяки, що існує великий Творець Создатель. Ну і далі у нас тільці. Перегорнуте сонце каже про те, що вам не вистачає у цей день світла. Ви трошки в примаренні якомусь знаходитесь, якась імла навколо вас, ви витрачаєте багато енергії, сьогодні ви не зможете отримати енергію, навпаки, є витрати. Якщо у вас є діти, зверніть увагу саме на дітей. Можливо, у дітей є якісь проблеми, які треба вирішувати. Що стосується грошей, сьогодні ви більше будете витрачати, ніж щось придбати для себе. Якщо ви бажаєте щось купувати у цей день, краще це зробити в інший день. Також представники знаку Тілець 18 серпня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Близнюки, вам випала смерть, одначе це непогано. В прямій позиції вона каже про те, що день сповнений змін, трансформацій, містичних перевтілень.
Він пов'язаний з вашою кармою, яку вам треба відпрацювати. Це закон карми. Він сьогодні над вами, і він допоможе вам щось змінити, якщо вам потрібно це. Якщо ви не бажаєте ніяких змін, займіться хоча б внутрішніми змінами, відмовтеся від того, що вам заважає. Можливо, ви бажаєте піти до перукаря, зараз дуже гарний час саме для цього, бо місяць зростає і волосся оновлюється, тож можете і оновити себе. Ну і нарешті представники знаку Рак. Будьте обережні, вам випав блазень в прямій позиції. Вам не слід грати, бо будете програвати. Вам не слід дуркувати, бо ваші дуркування не будуть сприйняті людьми. Так, ви можете сміятися самі над собою, а от якщо будете посміхатися над людьми, це може викликати їх лють. Тож навіть у соцмережах, де ви багато буваєте і щось пишете, будьте дуже обережні і по більшості обачливі, і не намагайтеся когось сварити і когось висміювати. Також представники знаку Рак у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Ну що, давайте подивимось на добу. В цілому день повинен бути спокійним, не випало ані дьявола, ані розбитої вежі, що дає надію, що не буде якихось несподіванок. Хоча можу звернути увагу на години такі: з 9 години ранку по 13 годину дня неспокійні години. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна і в цілому день досить позитивний. Якщо рано встанете вранці, то вже вранці зможете отримати дуже позитивну результативну енергію. А після 13 години і до закату сонця, і навіть до півночі, десь до 23 години, непогані години, можете багато чого зробити. Якщо вам треба зустрічатися віч-навіч за якоюсь людиною, то саме перед закатом сонця це можна зробити, і тоді на закаті сонця вас очікує вдвох вдача. Ну а тепер я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол каже про те, що фатум далеко від вас, ви можете навіть сьогодні ризикувати, і ризик цей буде виправданий, ніщо вас не зможе якось покарати. Спокуси знаходяться далеко, якщо ви самі неспокуслива людина. Ну і агресія, її немає, ви сьогодні спокійна людина, і ви сьогодні налаштовані на позитив. Тож позитивний день. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 чи 29 числа будь-якого місяця, будьте обережні. Це відлюдник, і він в прямій позиції. Він каже про те, що сьогодні день, коли щось може закінчитися, навіть життя, можливо, життя вашого ближнього, можливо, життя вашої тваринки. Одначе будьте уважні, як казали Греки «Моменто морі», думай про смерть. От вона завжди поблизу, тому якщо ви будете втрачати обережність, вона дуже швидко про себе нагадає. В цілому день непоганий для медитації, для спокійного якогось такого засобу життя. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, щось новеньке вас очікує. Це карта суда, а в перегорнутому вигляді вона означає чи пияцтво якесь несподіване, чи зустріч. Сьогодні, якщо ви налаштовані, щоб все було як завжди, все по поличках, все по графіку, ні, графік може трошки зруйнуватися, і вам треба буде займатися чимось таким, на що ви не очікуєте. Також будьте обережні з водою, можливі проблеми з сантехнікою. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, сильний день. Карта сили – це чоловіча сила, сила потенції, сила воїнів, тому буде щастить як воїнам, так і звичайним чоловікам, які бажають зачати здорове потомство. Сьогодні у вас дуже все гарно, ви позитивно заряджені. Навіть якщо ви жінка, все одно ви будете відчувати оцю насиченість суто янською чоловічою енергією. Сьогодні ви можете зламати гори, дуже гарні, сильні позиції. І що стосується здоров'я, здоров'я вас ніяк не буде підводити. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий імператор, на жаль, показник неможливості самореалізуватися. Люди, обставини заважають, вони вас затискають, вони вас заганяють у закутки, тому розраховуйте тільки самі на себе, ніхто вам допомагати у цей день не буде, і в цілому люди будуть навантажувати своєю присутністю, навіть якщо це ваші рідні, навіть якщо це вдома. Рекомендація зайнятися прибираннями, бо на молодий місяць дуже гарно закликати до себе вдачу саме тим, що ви будете прибирати свою оселю. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, дії в нікуди, бездіяльність. Тобто день, коли ви будете спати, коли ви будете відпочивати, коли ви не будете майже витрачати сил, а от грошей ви можете витрачити дуже-дуже багато. Якісь покупки в дорогу, можливо, ви зібралися кудись на вихідні. Ну, в цілому, зверніть увагу на свій фізичний стан і не витрачайте марно свою енергію, бо сьогодні день, коли енергія йде в нікуди. Гарний день, можливо, для витрачання якихось нагальних грошей, те, що треба там закласти кудись, якісь, може, борги роздати, але в борги ви навіть можете влізти сьогодні. Тож будьте обережні зі своїм майном, я маю на увазі гроші. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, день деяких дарів. Вам випав повішений в перегорнутому стані. Він каже про те, що втрати в цей день не будуть у вас якісь. Навпаки, багато людей будуть втрачати, але не ви. Ви можете навіть щось придбати, можливо, якийсь подарунок вас очікує у цей день, можливо, щось несподівано. Що стосується здоров'я, воно буде стабільним, і ви можете у цей день теж зробити якусь пожертву, бути благодійними. Якщо ви будете допомагати людям, це буде плюс в вашу карму. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, день пов'язаний з експериментами, з вибором. Це карта закохані. І вони кажуть про те, що це спокуси, це любовні інтриги, це щось таке не досить стабільне, вам все одно треба робити якийсь вибір, і от якщо треба це робити нагально, сьогодні гарний день саме для цього. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 чи 27 числа будь-якого місяця, як я казав, день неспокійний. І тут нам що випадає? А випадає нам гарний сонячний геній, помірність, янгол, тобто ви знаходитесь під захистом, під захистом вишніх сил. І у вас є дуже гарні показники по власної ініціативності, ви її можете використовувати. Єдине, що може багатого в цей день, це розмов. Вам треба буде багато розмовляти, одначе від цих розмов обов'язково потім щось розів'ється. Ну і я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці Астро Таро, які були вигадані ще давно, в 97-му році, ось щоб все найкраще, що вони сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал і робіть репости. Мені завжди приємно читати все, що ви пишете, а ще приємніше бачити, коли переглядів більше. Чим більше переглядів, тим більше людей зможуть запобігти, врятувати і допомогти. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь Батюшка Бог.